Всім привіт! В даному відео ми розглянемо, як можна до вже готової React аплікації додати TypeScript. Отже, ми маємо певну заготовлену вже React аплікацію. Виглядає вона наступним чином. За допомогою кнопки Increment ми інкрементуємо певне значення на величину, вказану в інпуті. Відповідно, в коді маємо компоненту App, яка використовує інкрементер, і в інкрементері ми маємо хедер з результатом, input і кнопку, яка виконує інкремент. Також функціональність покрита тестами, які перевіряють правильність роботи. Якщо, наприклад, ми якийсь функціонал поміняємо, то тести мають впасти. Отже, так і є. Тож давайте до цієї аплікації додамо TypeScript. Звернемося до документації. І документація нам каже, що для того, щоб додати TypeScript до готової React аплікації, нам потрібно заінсталювати деякі залежності. Тож давайте це зробимо. І далі, після того, як залежності проінсталюються, нам потрібно перейменувати будь-який JavaScript файл на такий, який буде вважатися TypeScript. Тобто ми маємо прописати розширення T S або T S X і рестартнути Development Server. Тож залежності в нас проінсталювалися. Давайте перейменуємо app точка J S на app точка T S X і рестартуємо Development Server. І бачимо помилку, що модуль не знайдений. Якщо ми подивимося на структуру нашої аплікації, вона мала зараз би працювати із TypeScript, але в нас відсутній файл tsconfig.json. Насправді, із попередньою версією React скриптів він встановлювався, але з останньою версією щось пішло не так. Тому в нас є два шляхи, як вирішити цю проблему. Один шлях – це просто взяти файл tsconfig.json із React аплікації, створеної із шаблоном TypeScript, і додати цей tsconfig.json в нашу аплікацію, або інший варіант – даунгрейднути версію React скриптів до четвертої, тоді tsconfig.json нам згенерується автоматично, після чого ми зможемо апгрейднути React скрипти знову до останньої версії. Думаю, в копіюванні T S-конфігу з іншої аплікації нема нічого складного, тому в цьому відео ми спробуємо піти другим шляхом. Отже, давайте даунгрейднемо версію React скриптів. Зараз це у нас п'ята версія. Тому зробимо так. React Scripts версії чотири.
Отже, версія React скриптів у нас помінялася, тому тепер знову спробуємо рестартнути Development Server. І T S config точка J S O N у нас згенерувався. Правда, тепер ми не можемо запустити аплікацію, тому що версія React скриптів несумісна із наявною версією ноди, тому зараз нам потрібно знову апгрейднути цю версію React скриптів. Знову маємо React скрипти п'ятої версії і запустимо Development Server. Цього разу в дію вступає TypeScript, і ми бачимо повідомлення про помилки компіляції від нього, а саме ми не задали тип для пропсів компоненти App. Тож давайте повернемося до цієї компоненти. Як бачимо, пропси тут не використовуються взагалі, тож ми можемо забрати їх. Тепер аплікація працює як і раніше. Аналогічні дії ми можемо зробити із іншими наявними J S і J S X файлами. Наприклад, index точка J S, його варто перейменувати на T S X, а не на T S, тому що в нас тут є J S X синтаксис. Отже, index T S X. TypeScript робить нам зауваження про невідповідність типів. Давайте врахуємо це. Напишемо as H T M L element. І тепер ми перевели індекс у TypeScript. Те саме ми можемо зробити, якщо захочемо, із setup test точка J S. Переконаємося, що тести працюють. Так, все працює як і раніше. У нас залишилася ще одна компонента, не переведена в TypeScript. Давайте зробимо це. Тут знову ж таки TypeScript нам робить зауваження, що параметр props, який ми використовуємо в компоненті, неявно має тип any. І також ми маємо зауваження, що ця пропса не використовується, тож ми можемо просто забрати її. І ще одна помилка, на яку вказує TypeScript, це те, як ми використовуємо інкрементер в app-компоненті. Тут ми передаємо пропсу I D, але інкрементер визначений таким чином, що він не приймає пропсів взагалі, тож справді нам варто забрати I D звідси. Аплікація компілюється без проблем, працює так само. Перевіримо, чи відпрацьовують тести.
Як бачите, все працює. Аналогічно, якщо захочемо, ми можемо підключити TypeScript і до тестів. Але, як бачите, це не обов'язково.